Сєвєродонецькі футболісти продовжують боротьбу за першість у відкритих змаганнях Донецької області. Цього разу, 2 липня, команда «Хімік» зустрілася із суперником з Лиману, командою «Локомотив». На початку першого тайму події розвивалися повільно. М'яч в основному знаходився у центрі поля. Гості кілька разів атакували ворота «Хіміка», але сєвєродончани упевнено захищалися і проводили контратаки. Одна з них принесла нашій команді очко. Перший гол забив Олександр Солдатенко. Проте гості до кінця першого тайму вирівняли рахунок. До виходу на перерву футболісти по черзі перехоплювали м'яч і проводили ряд атак, але рахунок залишився незмінним. У другому таймі ситуація загострилася. Через кілька хвилин після виходу на поле «Локомотив» несподівано здобув друге очко і вирвався уперед. Після цього боротьба за можливість володіти м'ячем стала ще більш напруженою. Сєвєродончани кілька разів намагалися прорватися до воріт суперника. За лічені хвилини до кінця гри «Хіміку» все ж вдалося зрівняти рахунок. Олександр Солдатенко здобув для сєвєродончан другий гол. Матч завершився з рахунком 2-2.